هاي وصالح هاي
هدول صار ماي لهاد، صار ماي لهاد.
Другий фронт для Путіна, який може вплинути на нашу війну. Цього тижня в Сирії після 4 років перемир'я місцеві повстанці почали масштабну атаку на позиції урядових сил тамтешнього диктатора Башара Асада. Щоб ви розуміли масштаб і темпи просування, буквально за кілька днів опозиція звільнила Алеппо, друге найбільше місто в Сирії, і зупинятися не збирається. Що зробив Асад? Помчав в Москву до свого патрона Путіна за допомогою. І ось тут починається найцікавіше, бо на перший погляд далекі сирійські події безпосередньо стосуються і нас. Для Путіна Сирія наче єдиний діамант в царській короні, який дозволяє йому бути не регіональним, а глобальним гравцем. У цій середземноморській країні Росія має військові бази, свій контингент. Режим Асада слухняно виконує усі забаганки Кремля. Через Сирію Путін може впливати на весь Близький Схід, де перетинаються інтереси всіх ключових країн світу. У 2015-му саме російські війська врятували режим Асада, зупинивши наступ опозиції. Але після 22-го року Путін вигріб із Сирії все, що міг для війни з Україною, лишивши там символічний контингент, який точно не здатен зупинити нинішню атаку. Це добре розуміє і Асад, який буквально на другий день після початку бойових дій рвонув не на фронт керувати обороною, а в Кремль просити російські багнети. Але фішка в тому, що всі війська Путіна зараз в Україні. Саме тому для російського диктатора відкривається неприємна дилема. Щоб врятувати Асада, він має зняти декілька найбоєздатніших бригад з українського фронту. Але тоді це зупинить наступ росіян і накрився мідним тазом його план відтяпати від України якомога більше до інавгурації Трампа. Якщо ж війська у Сирію терміново не відправити, то за 2 місяці рятувати там вже не буде кого, судячи з темпів наступу сирійських повстанців. Тут є ще один момент. Вся ця історія з несподіваним наступом у Сирії може бути частиною геополітичної гри під назвою «Примус Путіна до миру». Бо сирійським повстанцям, скажімо так, симпатизує Туреччина, чий мирний план нещодавно відкинув Кремль. За дивним збігом обставин саме після цього і заварилася вся каша у Сирії. Одним словом, побажаємо сирійським повстанцям не зупинятися, бо все, що погано для Путіна, добре для нас, причому у всіх сферах. Зараз Україна в прямому сенсі рубає вікно в Європу, будуючи стратегічний об'єкт – першу євроколію, яка з'єднає нашу та європейську залізниці. Які неймовірні перспективи це відкриває. На унікальному будівництві побував Артем Куля, ексклюзив «Фактів тижня».
До Європи по євроколії.
Як з Ужгорода прокладають нову залізницю до Угорщини?
Зараз ми бачимо, як кран укладає так звану рейко-шпальну решітку.
Що ми від цього виграємо вже наступного року?
Це буде комфорт і майже непомітний перехід через кордон.
Факти тижня побували на наймасштабнішому інфраструктурному будівництві. Неймовірний ексклюзив просто зараз. Ужгород – найзахідніше і найближче до Європи велике місто України, яке незабаром стане ще ближчим.
Ужгород стане першим обласним центром України, з'єднаним євроколією з Європою. Тобто, фактично, звідси без пересадок можна буде доїхати до Відня, Братислави, Будапешту, Праги, ну а далі хоч до Парижу.
Для того, щоб це стало реальним вже влітку наступного року, у кількох кілометрах від Ужгорода кипить робота. Вперше на українському телебаченні. Факти тижня ексклюзивно потрапляють на будівництво наймасштабнішого інфраструктурного об'єкту Укрзалізниці.
Зараз ми бачимо, як кран укладає так звану рейко-шпальну решітку. Це така конструкція довжиною 25 метрів, в якій нараховується до 50 шпал, скріплених рейками. І вага однієї такої решітки до 18 тонн. І ось так, крок за кроком, і утворюється залізничне полотно.
Стукіт молотків накладається на гучний рекіт колійної станції. Бригада працює, не покладаючи рук. Попри використання важкої техніки, прокладання колії – це, м'яко кажучи, тяжка робота.
Майна! Так, тепер держимо, держимо, відпускаємо.
Майна – це не закарпатський діалект, а загальна технічна термінологія у будівельників. З італійської означає «опускай».
20 сантиметрів. Я думаю, що на ще раз. Майна!
Щойно опустили решітку, її з'єднують з уже прокладеним полотном.
На даному етапі хлопці з'єднують ланку між собою накладками. Після того, як з'єднали, ставимо ланку на своє місце і переходимо, ставимо другу.
Основне на даному етапі – точно прив'язатися до проектних міток, кажуть колійники. Простіше кажучи, колія повинна бути на своєму місці. І при цьому ще й постійно доводиться стежити за пасажирськими потягами, які курсують по сусідній колії
Поїзд!
на повній швидкості. Коли на крані закінчуються всі решітки, на нього затягують наступну партію.
Скільки так за день?
І от, ну, до кілометр, кілометр і більше. Колію треба любити. Якщо не будете любити колію, то Працювати важко.
Колію від Ужгорода прокладають в напрямку Чопа, де вже заведена євроколія з боку Угорщини. Та чим же вона відрізняється від вже звичних нам шпал та рейок?
Це європейська колія, вона є найпоширенішою у світі. Нею користується близько 60% від усіх залізниць і практично вся Європа. То в чому її особливість? Її ширина складає, зараз поміряємо, 1435 міліметрів. А ось поруч колія, яку ми бачимо на всіх українських вокзалах, вона радянського зразка, і її ширина складає 1520 міліметрів. Тобто фактично ось стільки, 8,5 сантиметрів, відділяє українські потяги від європейських магістралей.
Ось на цій карті яскраво видно, колії якої ширини використовують у країнах Європи. На радянському форматі, окрім Росії, досі їздить Україна, Білорусь і країни Балтики. Окрема ширина у Іспанії, Португалії та Ірландії. Решта ж колій Європи мають єдиний європейський формат.
У нас колись колії будувались в 1872 році тут, то вони всі були колії 1435 мм. Просто потім обставини помінялись, їх перешили на колію 1524, потім 1520 мм. А зараз ми повертаємося до першоджерел, і це поєднання із Європою.
Тепер же між Чопом та Ужгородом функціонуватимуть дві колії одночасно – стара широка і європейська. Та євроколія – це не тільки про ширину між рейками.
На новому будівництві використовується скріплення швіга дюбельне, значить, яке забезпечує швидкість руху до 240 км на годину. У нас таки на залізниці ще швидкості немає. У нас максимальна швидкість руху поїздів 160 км на годину. На відміну радянського скріплення клемно-болтового, багато деталів, значить, і швидкість у ньому не більше 160 км на годину.
Але прокладення самої колії – це, так би мовити, вже вишенька на торті. До цього треба закінчити багато інших процесів. Спочатку розчистити ділянку,
Раніше тут було росли дерева.
далі вирівняти її і підготувати для того, щоб бульдозер міг засипати її так званою піщаною подушкою.
Тут висота піска по насипу, це буде десь 20 сантиметрів. Планує, підбиває під висоту, під ширину і просувається далі.
За бульдозером пісок ущільнюють катком.
В нього всередині знаходиться типу як молоточки, вібрації, ексцентрик. І він за рахунок високих обертів він ущільнює полотно.
Щоб пісок був потрібної щільності, треба проїхатися 5-6 разів. І такими темпами машини одна за одною одночасно рухаються по 300-400 метрів на день. Всі роботи проводить якісна американська та британська техніка.
А тепер рухаємося до найбільш видовищного процесу – заключного. Ось до проміжної станції під'їжджає доволі незвичайний склад. Здавалося б, це потяг, в якого замість вагонів просто платформи на колесах. Та найцікавіше – це вантаж, який він перевозить.
Це є подовжені рейкові нитки довжиною 800 метрів. Це на заміну інвентарних рейок, щоб менше було стиків. Коли йдете по колі, йде тільки шелест, а коли йде, то колесні пари.
Вам не почулося, я був дуже здивований, що за сучасною технологією перші прокладені рейки повністю знімають, залишаючи шпали, і замість них кладуть нові 800-метрові.
На залізниці у нас в Україні немає вже свого рейко-виготовного заводу. Це був Азовсталь. Азовсталь забрали.
І відповідно з тих пір ви прокладаєте японську.
Да, використовуємо імпортну рейку.
А чому саме японська?
Польську. Та є польська, є чеська, є японська.
Колійники називають таку безшовну рейку оксамитовою.
Рейкові плеті витягаються з рухомого складу на підготовлену площадку.
Понад 40% євроколії між Ужгородом та Чопом уже проклали, кажуть в Укрзалізниці. Її загальна протяжність сягне 22 кілометри. Загальна ж вартість проєкту – 1,3 мільярда гривень. Більшу частину фінансують європейці, решта – коштом Укрзалізниці. Але чому саме Ужгород вибрали першим обласним центром для з'єднання з Європою?
Ужгород до державного кордону так близько, як ні одне з міст і тим більше обласних центрів України. Тому і Ужгород. До державного кордону Словаччини тут близько 12 кілометрів, ну а до кордону з Угорщиною там близько 20 кілометрів. Тому і Ужгород, тому що тут починати треба з малого.
Тож які переваги дасть це пряме сполучення? По-перше, звісно, покращення умов для пасажирів. По-друге, це підвищення рентабельності вантажних перевезень.
Якщо раніше були пункти перевантаження з вагона в вагон, то тепер по вузькій колії можна вантажити буде в Ужгороді, в Чопі, в Закарпатті і відправляти по всій Європі вантажі. Тому це значно спрощує логістику з нашими західними сусідами.
І це важливо і тому, що 62% всіх вантажів в Україні возять залізницею. Також це збільшить можливості експорту української агропродукції в Європу.
При використанні вузької колії ми зможемо залучати європейський рухомий склад, що дозволить нам пришвидшувати переміщення вантажів, пришвидшити переміщення людей, в тому числі і для потреб ЗСУ.
Нещодавно ЄС розробив стратегію переходу України на євроколію, яка пролягатиме із заходу на схід і передбачає кілька етапів. Перший – це будівництво євроколії від кордону з Польщею до Львова. Другий – її продовження між Львовом і Києвом.
І створення паралельного коридору на півночі України від Польщі до Києва та з'єднання Львова із Чопом. І третій – це будівництво євроколії від Києва на схід до Харкова та Дніпра, а також розширення мережі на заході та півдні України.
Такі міста, як Київ, Полтава, Харків, Дніпро, Одеса, звичайно, буде доведена туди євроколія. І я думаю, що всі ці проекти будуть пророблені найближчим часом.
Загальна протяжність колій в Україні майже 24,5 тисячі кілометрів. Євроколію ж планують прокласти для початку на 3 тисячі. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.